Розкажіть про найгірший секс, який у вас коли-небудь був. Мій перший і останній секс із цим хлопцем. Не встиг він засунути прутня наполовину, як закінчив. Після цього пішов плакати у ванну. Я намагалась сказати йому, що це комплімент для мене, але він не хотів нічого чути. Бідолаха не вилазив, поки я не пішла. Як тільки я зачинила за собою двері, він заблокував мене у всіх існуючих месенджерах. Ну, маємо, що маємо. Нічого надто божевільного, та одного разу я пішов на побачення з дівчиною із Тіндера. Її собака лежав на ліжку поруч з нами, поки ми кохалися в місіонерській позі. Собака сидів у неї над головою з моєї точки зору. Волохатий засранець з мовчазним докором пильно вдивлявся мені у вічі впродовж усього процесу. В погляді читалось: «Можеш, будь ласка, нарешті це припинити?» У мене нічого не вийшло. Дуже дякую, пес. Дівчина блюванула фонтаном, як під час екзорцизму, будучи в позі вершниці. Потім блюванув я. Виявляється, ми з'їли зіпсовані суші. Моя подруга розповіла мені, що коли її на задньому сидінні автомобіля трахав хлопець, йому прийшло повідомлення про те, що померла його мама. Це був мій перший раз. Хлопець вирішив не витрачати марно часу на всякі прелюдії і просто спробував запхнути його всередину. Коли це не спрацювало, він запропонував мені прийняти душ, щоб зволожитись. Я пояснила, що мені просто потрібна прелюдія. Він заштовхнув пальці в мене приблизно на 10 секунд, а потім знову спробував втиснути в мене свого прутня. Ймовірно, він увійшов приблизно на 2 см, перш ніж здався. За відчуттями було схоже, наче він намагався спуститись з водної гірки без води. 1 з 10. Не рекомендую. Один із моїх колишніх любив зв'язування. Я з розумінням поставився до його вподобань, навіть випадково дізнався, що мені подобається домінувати. Ми почали з наручників, зрештою дійшли до мотузки. Поки йому не прийшла в голову геніальна ідея спробувати пластикові кріплення для кабелів. Я сказав йому, що не думаю, що це гарна ідея, враховуючи, наскільки гострі вони на краях. Біс із ним. Я прив'язав його до каркаса ліжка, все було менш-більш непогано, поки я не помітив, що простирадло побагровіло. Я підвів очі і зрозумів, що він порізав себе застібками, і тепер щиколотки і зап'ястя кровоточать. Я зупинився, щоб його звільнити, але він не хотів. Здавалося, що йому це навпаки сподобалось, він благав мене продовжувати. Я не став. Розв'язав його, одягнувся і пішов. Мені подобається секс без крові. Дуже дякую. Відредаговано. Хочу пояснити, що я гей. І ні, у мене ніколи не було сексу під час місячних, і я невимовно радий цьому факту.
Одного разу дівчина вирішила трохи покидатись брудними словечками. Говорила, говорила, а потім видала: "Ти закінчиш в хоспісі і помреш на самоті". Настрій був зіпсований. Я пішов і більше ніколи з нею не розмовляв. Було це одного разу в коледжі. Прелюдії не було, він просто вставив, тому після кількох посмикувань я попросила його закінчити. На що він відповів: "Я не можу". Я запитала, що він має на увазі. Він сказав: "Я ніколи раніше не кінчав". Через кілька років у нього народилась дитина, тож, мабуть, у нього таки вийшло. Це був звичайний секс на одну ніч. Все йшло чудово, поки один сильний поштовх не розірвав мою вуздечку. Пекучий біль, калюжа крові. Я смикаюся і кажу дівчині, що щось сталося. Ми зупиняємось і дивимось. Дівчина жахнулась, думаючи, що кров тече з неї, і побігла у ванну. Я пішов до іншої ванної кімнати і прийняв душ, намагаючись побачити джерело болю. Я розповів їй, що сталося, і показав травму. Зрештою, ми пожартували з цього приводу. Я попросив вибачення за те, що налякав її, і змусив подумати, що це вона. Дівчина все одно залишилась на ніч. Потім ми почали зустрічатись, я вилікувався, продовжив з того місця, на якому закінчив, і одружився з нею через 5 років. Приблизно у 18 я, незайманий, зустрічався з трохи досвідченішою за мене дівчиною. Я хвилювався більше, ніж будь-коли. Оскільки я дуже подобався дівчині, вона теж нервувала, адже це був мій перший раз. Ми були разом приблизно 4 чи 5 місяців, перш ніж стосунки вийшли на новий рівень. Ми зайнялися сексом, і це було неймовірно. Але я терся близько 45 хвилин і так і не закінчив. Довелося зупинитись через сильне виснаження. Закінчилось все риданням дівчини до кінця ночі. Вона жаліла, що їй дуже образливо, бо я не вважаю її привабливою. Звісно, це була неправда, але я нічого не міг зробити, щоб її втішити, окрім як сказати, що я хочу продовжити. Наступного дня вона порвала зі мною. Довгий час я оговтувався від пережитого. Відредаговано. Зараз мені 34. Тепер я можу тільки мріяти про старі добрі 45-хвилинні дні слави. Але життя прекрасне. Це був мій перший раз, я була наївною і довірливою. Я дозволила йому робити зі мною все, що він захоче, навіть анал. Нічого з того, що він робив, мені не сподобалось. Він цілувався із широко відкритим ротом, ми цокались зубами. Прелюдія була грубою і поспішною. Я була зверху, і це теж було жахливо. Коли він закінчив, втратив свідомість, тому мені довелось викликати швидку допомогу. Хотілося померти від сорому, коли фельдшер запитав мене, звідки взялася кров на ліжку.
Ми цілувалися секунд 15, а потім він спробував запхнути. Сказав мені, що я суха і, ймовірно, мені слід звернутись до лікаря. Коли я сказала йому, що мені потрібно більше, ніж поцілунок, щоб збудитися, він образився. Я використала лубрикант, і він закінчив за 30-45 секунд. Дуже збентежився і невдовзі пішов. Через 3 дні надіслав мені повідомлення, в якому писав, що я така собі. Після цього я його заблокувала. Коли ми закінчили, вона порвала зі мною словами: «Знаєш, як це займатися сексом з кимось, кого більше не любиш?» Було відчуття, ніби хтось щойно вдарив мене ногою в живіт. Дівчина, яка ініціювала секс, була абсолютно пасивною, коли ми трахались. Вона навіть не розставила ноги, тож це було більше схоже на спробу трахнути гідравлічний візок. Коли я був молодшим, керував баром у своєму місті. Там я підчепив дуже привабливу дівчину і відвіз до себе додому. Коли ми займалися сексом, у неї стався напад. Вона виглядала так, наче втратила свідомість або померла. Коли дівчина отямилась, сказала мені, що у неї був епілептичний припадок. Дуже дивне відчуття, коли ти знаходишся всередині людини і думаєш, що вона щойно померла. З цією дівчиною у мене вже одного разу був секс. Перший раз було не так вже й погано, просто набагато жорсткіше, ніж я міг витримати. Я штовхав так сильно, що кров відлила із члена в ноги, бо я вже не мав сил. І звуки. Так, звуки, які вона видавала, були дуже гучними. Та я все витримав, і ми обоє непогано провели ту ніч. У всякому разі, вона знову була в місті і запитала, чи можна їй залишитись у мене вдома на ніч. Я подумав, чому б і ні. Будучи збудженими 20-річними, ми, очевидно, вирішили потрахатись. Все відбувалось за попереднім сценарієм, але цього разу вона захотіла, щоб було ще жорсткіше, ніж минулого разу. Я намагався зробити все можливе, однак їй було цього не досить. Вона сказала мені вдарити її. Я відмовився. Ну не можу я цього зробити. Не можу бити когось під час сексу. Ми продовжили, та цього разу звуки стали ще гіршими. Це було схоже на суміш голосіння банші та горлового співу. Я витягнув прутня, бо так і не зміг закінчити. Я думав, що це кінець, але о 6 ранку прокинувся від того, що вона робить мені мінет. Це не те пробудження, про яке мріє кожен чоловік. Було більше схоже на грейпфрутову техніку, але на максимальній гучності. Та це не найгірше. Зуби. Так, зуби. Мені ніколи не було боляче від мінета, але той день настав. Як тільки я зрозумів, що відбувається, я запропонував замість цього зробити приємне їй. Тремтячими руками встиг написати своєму другові: «Негайно зателефонуй мені і скажи прийти до тебе, як тільки прокинешся». І через 10 секунд товариш врятував мене. Сказав їй, що мушу йти, це невідкладна ситуація і п'яте десяте. Заїхав по свого рятівника і пішов з ним на пиво та сніданок о 7 ранку.
Мій колишній, незважаючи на те, що я висловлювала своє занепокоєння, що це буде боляче та занадто сильно, наполіг на тому, щоб запхнути під час сексу у мене вібратор яйце, який ми придбали, тому що вібрації будуть приємні для його члена. Не дивно, що мені було дуже боляче і я розплакалась. Я попросила його припинити, тому що дуже боліло. Мені не подобалось, вібратор просто натирав мене всередині ледь не до крові. Хлопець сказав мені, що це ненадовго і чи не можу я просто трохи потерпіти, тому що він близький до фіналу. Крім того, він бачив, як вебкам-моделі це роблять весь час, тому він точно знає, що це не боляче. Наприкінці я схлипувала, а закінчилось все риданнями. Він, схоже, був роздратований тим, що я незадоволена. Чувак закінчив і пішов у душ, залишивши мене на самоті. Потім повернувся, намастив медом свій член і захотів, щоб я його смоктала. Влаштував істерику, як дитина, коли я сказала, що мені боляче і я не в настрої. Побіг до ванної кімнати і зачинився там. Пізніше ми сперечалися, і він намагався переконати мене, що зробив це заради мене, а я невдячна. Починалось усе як секс у трьох. Було очевидно, що я не приваблюю його так сильно, як моя подруга. Він просто приділяв їй 100% уваги більшу частину часу, поки я просто не вийшла з кімнати. Поки я була там, все було досить жорстоко. У мене та подруги залишились синці, він надто багато собі дозволяв. Потім він намагався трахати нас обох окремо, але офіційно зустрічався з подругою, думаючи, що ми не розповімо одна одній. Огидний чувак. Якщо ти читаєш це, Степане, йди до біса. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть про свій найгірший секс. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!